Привіт! Сьогодні ми будемо занурюватись у відчуття можливостей нашого тіла. Зазвичай ми взагалі не звертаємо увагу на процеси в тілі та його функції, допоки не буде сигналу для нашої уваги у вигляді болю. І зазвичай ми використовуємо дуже маленький процент потенціалу нашого тіла. Тож зараз пропоную разом зробити глибокий вдих і з видихом відслідкувати, чи тіло знаходиться у зручному положенні і ніщо не перешкоджає вільному диханню. З наступним вдохом ми будемо слідкувати за траєкторією руху кисню в нашому тілі. Відчуй, як із вдохом повітря потрапляє в ніс, потім у горло, потім у легені, і звідти разом з кров'ю розноситься по всіх системах та закутках твого організму. Відчуй, як з кожним циклом цього процесу разом із киснем ти вдихаєш підтримку, піклування, любов та турботу до себе. А з видихом ти поширюєш їх в оточуючий тебе простір. Таким чином, відчуваючи опору, доброту і любов до себе, ти можеш розділяти їх з іншими. Ми можемо помітити, як частинка нас, нашого повітря, разом з нашими думками та інтенціями подорожує набагато далі, ніж наше фізичне тіло. Таким чином ми можемо усвідомити безкінечність потенціалу нашого тіла. Ми можемо відчути, як ми постійно щось вбираємо із простору і віддаємо назад.
Тож давай використаємо наступну хвилину, щоб усвідомити цей процес в собі і, наповнюючи своє тіло добром, світлом, любов'ю та турботою, разом із видихом віддавати їх назад у світ. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. І зараз ми зробимо завершуючий глибокий вдих, відчуваючи весь процес всіма клітинами нашого тіла. І з видихом ми відчуваємо, як в нашого тіла немає ліміту, як з повітрям ми розширюємо площину нашого існування. Час від часу нагадуй собі про ці процеси і повертай фокус своїх думок у те, що ти вдихаєш і що видихаєш. Я дякую тобі за виділений на себе час і з нетерпінням чекаю на наші нові зустрічі. Якщо тобі подобаються медитації на цьому каналі, буду вдячна за лайк та підписку. Це допоможе якомога більшій кількості людей почути та відчути ці медитації. Дякую.